Хто я?
Що ти тут робиш?
Що ти від нас хочеш?
Відстань від нас!
Ім'я моє звичайне, як для людини, та темнішає воно, як нічна година. Я з'являюся раптово й без тіні сумніву. Мене бояться всі, хоч моє ім'я просте й невинне. Хто я?
Хлопці, чай готовий, ходіть пити.
А ви пам'ятаєте загадку, яку він загадав?
Я ні.
Давайте тоді почитаємо коментарі наших підписників.
Давайте, зараз напишу в свій телеграм-канал. Тепер чекаємо. Друзі написали.
Вони написали цю загадку?
Так, зараз зачитаю. Ім'я моє звичайне, як для людини, та темнішає воно, як нічна година. Я з'являюся раптово й без тіні сумніву. Мене бояться всі, хоч моє ім'я просте й невинне. Хто я?
Я не знаю, як це розгадати.
І я теж.
В мене просто нуль догадок навіть.
А можливо, позвонимо леді С?
Так, хороша ідея.
Алло, що знову сталося?
Привіт, леді С.
Привіт!
Так, знову містика.
Що сталося?
Бачила жахливу ляльку.
Яку? Знову каяки?
Ні, вона дуже велика, з жахливою посмішкою.
А ім'я в неї є?
Так, є.
І як її звати, чи його?
Наче Хаггі Ваггі.
Так, зрозуміло. Зараз пошукаю на нього інформацію.
Давай поскоріше, будь ласка.
Добре, па-па.
Па-па.
І що сказала леді С?
Вона сказала, що пошукає інформацію на нього.
Так, а що поки будемо робити?
Не знаю, може, пограємо в щось?
Можемо пограти в гру.
А в яку?
Наприклад, хтось малює, а інші відгадують.
Дуже цікава ідея.
Ходіть бавитись. Ходіть.
Нам допоможе ось ця дошка. Ми будемо на ній малювати.
Хто перший буде малювати?
Давайте я.
Давай. Ось, тримай дошку.
Ось, відгадуйте.
Це щось схоже на круглу форму.
Так, вірно.
Ну, якщо тут кругла форма, тоді це м'яч?
Ні, ні. Гадайте ще.
Можливо, це більярдна куля.
Ні, невірно.
Може, це якась куля?
Ні, невірно.
Це шар-предсказувач.
Так, вірно. Тато вгадав.
Точно, як я міг про нього забути?
Ага.
Тут ще й вісімка намальована.
А тепер тато, тримай.
А як тут появився шар-предсказувач? Ми ж його не, в- не витягали.
Що?
Де він?
Так ось, на підлозі.
І правда.
Ми ж його не діставали.
Знову почалось.
Тільки не це. Що це?
А що там? А давайте розгорнемо її.
Давайте.
Я її розгорну.
Добре.
Добре.
Що це?
Що там?
Мені вже страшно робиться.
Написано якоюсь незрозумілою мовою.
Покажи мені.
І мені покажи.
Давайте перекладемо це за допомогою Google перекладача.
Так, давайте спробуємо.
Ця мова визначена як латинська.
Ого.
І як воно переклало?
Переклало «спитайся його про щось».
А кого? Шар для передбачень спитати?
Давайте попробуємо.
І що запитаємо?
Що від нас хоче Хаггі ваггі? Що від нас хоче Хаггі ваггі? Він хороший. Він каже, що він хороший, але я йому не вірю. Це Леді С. Так, Леді С.
Я взнала про нього інформацію.
І що ж ти взнала?
Треба порвати всі його записки.
І ми позбудемося від нього?
Так.
Це зараз зробимо.
Добре, па-па.
Треба порвати всі його записки.
Ходіть, це зробимо.
Тут наче нема Хаггі ваггі.
Ходіть тоді скоріше.
Це знову він.
Тікаємо в кімнату.
Де записки?
Зараз, зараз пошукаю.
Давай скоріше.
Добре.
От вони, от вони, я знайшла.
Тепер залишилось тільки порвати.
Тримай.
Давай. Тепер треба перевірити, чи він пропав.
Так, давайте. Він зник.
Ура!
Ходіть допивати чай.
Друзі, поставте, будь ласка, за наші старання лайк і підпишіться на канал. Я вам дуже дякую за дев'ятсот підписників. Будемо радувати вас новими відео і далі. Підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал і всім па-па!